Загалом представлено більше п'ятдесяти роботодавців навчальних закладів, які, об'єднавшись, пропонували виробничі та наукові напрацювання для спільної мети дати кожному житомирянину працювати на користь свого міста.
Справді, сьогодні вулиця Михайлівська, е, по правді, замала для такого заходу. Е, подивіться, е, скільки зібрано людей, е, представлено і підприємства, представлено і вузи, представлено професійно-технічні училища, е, науковий потенціал Житомирщини для того, щоб е, він не лише значився, як мовиться, на папері, а постійно розвивався, а розвивати його може кожен із нас, житомирян.
Присутність військових представників Інституту радіоелектроніки та дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади застерігала в тому, що країна перебуває в стані військової загрози і дбати про високотехнологічний потенціал Збройних сил – це першочергове завдання для суспільства. Разом з тим і необхідно розвивати економіку, створювати нові робочі місця та готувати мирні професії.
Ми співпрацюємо з цією фірмою, вони нам допомагають, надають спонсорську допомогу матеріал, дають на розвиток нашого навчального закладу.
Серед наукових закладів найбільшу територію під час імпровізованої виставки зайняв Житомирський державний агроекологічний університет.
У нас центр аграрної політики, ми одні з перших в Україні. Це я точно кажу, бо я знаю, я працював в двох вузах і знаю, і їжджу по Україні сільхозвузах, що в нас престижний вуз.
Організатором форуму роботодавців став Житомирський міськвиконком.
Отакі, я б сказав би, по-хорошому рекламні заходи вони повинні бути, коли люди мають можливість ознайомитись з нашими виробниками, підтримати наших виробників, дати їм можливість далі працювати, купуючи їхню продукцію.
Чимало відвідувачів такої своєрідної виставки дістали можливість і дізнатися про вільні професії на підприємствах Житомира.
Такое м, поднятое настроение. Э, Прекрасно. Я даже не ожидала, э, что у нас в Житомире столько предприятий таких и возможностей. И, вы знаете, поражена, честно вам говорю. Вот. Э, Ну и мне дали вот визиточки, у кого нет работы. Вот, например, у меня племянник без работы. Я хочу, чтобы он подошел, посмотрел.
Ти де, де брав?